Російські пабліки писали, що ударні безпілотники атакували НПЗ Оренбурзької області, 1400 кілометрів від кордону з Україною. І в них вже, ну, спочатку вони звинуватили, звісно, Україну, а потім деякі пабліки почали пушити, що це не українські дрони були, а Казахстан направив. І потрібно тепер відповідь дати Казахстану. Чи буде якийсь конфлікт із Казахстаном в Росії? Чи може оце стати, наприклад, або ще якісь моменти стати причиною конфлікту?
Якщо може бути продовження ситуації, карта страшного суду — це стосується кожного. Двійка кубків, карта Союзу, вона в перевернутому стані, карта вежа, руйнівні процеси. Може бути. І воно, як правильно, воно назріває насправді в тому напрямі також. Тому що Казахстан, в нього з Україною є дуже багато, начебто різні там релігії, культури, але є головна спільна проблема – це <laughs> той самий сусід. І якщо подивитися по Казахстану, там є незакриті питання для Росії незакриті питання територіального характеру, населення, самоопределення і тому подібне. Єдине, що там є розрахунок, недорахунок стосовно підтримки Китаю. Казахстан досить непоганих відносинах з Китаєм і
Китай може не дозволити.
не дозволити або... Ні, по Китаю там цікаво, там все одно буде точка критична, коли Росії дадуть зелене світло свідомо, для того, щоб її потім в червоному світлі потопити. Це може бути і Казахстан, але поки у нас випадає карта повішеного, і це, знаєте, таке закидання вудки для того, щоб подивитися, яка буде зворотня реакція. І тут питання в тому, що цю ситуацію її можуть розкачати ще більше. В нас ми бачимо, хто хоча б один раз заходив на російські телеграм-канали, бачив, яка реакція тих людей і ботів на ту чи іншу новину. Вони ж включаються одразу, що треба давно було бити Казахстан, показати їм своє місце. Зверхне ставлення. І причому іноді ти розумієш, що ні, це виправдання, що це бот. Це жива людина, котра дійсно так вважає. І зараз Росія, вона як спрут, вона буде намагатися засунути в будь-яку шпарину свої щупальця. І ми чудово бачили і переживали за ситуацію в Молдові напередодні виборів. По краєшку леза так проскочили. Вибори в Румунії, ситуації стосовно польських фермерів в Польщі, в деяких європейських країнах цих спрут заліз настільки глибоко, що навіть представники влади є прямими агентами. Повторення наративів, і це стосується не тільки Казахстану, це стосується Литви, Латвії, Естонії, це стосується України. Білорусь, вона пішла, шкереберть вона просто сталася від навали цього спрута. З такими темпами я буду не здивований, якщо поступово підуть в бік Японії, пригадають там незакриті питання, є незакриті питання з Китаєм самим, питання Маньчжурії і тому подібне. Тому легше, певно, знайти кому країну, котра
Нічого не винна Росія.
нічого не винна Росії. Бо, ну, африканські країни, вони винні, як, я не знаю, як земля колхозу, тому що Росія підтримувала їх, начебто. Та далеко не треба ходити. Афганістан, Сірія і тому подібне. Там теж
Америка обіцяє допомогти Україні бити по енергетичних об'єктах Росії. Дійсно буде така допомога? Будуть там блекаути нарешті.
блекаути будуть. Чи будуть 100%, тому що вже запущений цей, перейдений цей Рубікон, і він буде давати гарну результативність, тому що, ну, це частково відсутність інтернету. Телевізор не працює, не вмикається комп'ютер і немає, і месенджер Макс, він не дає підказки, як себе вести. Ресурсно так. Ресурсно так, будуть підтримувати. На тому спасибі, якщо не будуть заважати вже, але будуть певні обмеження і будуть підказки, як вони це бачать.
Думаю, що вони не будуть заважати і дадуть ресурсно можливість нам впливати на ці ситуації більше. Ба більше, вони з цього ще отримують зиск і користь для себе в майбутньому.
Кажуть, що буде активний обстріл західних територій України. Чи дійсно є небезпека для Заходу?
По ресурсу є небезпека, але вона випадає по ресурсу. У нас туз кубків – це ресурсна карта, карта вежі. Існує висока ймовірність, що саме вплив, і сюди ми треба відносити не тільки об'єкти інфраструктури критичної формації об'єктів світлогенерації, але й на прикладі, ну, Полтави, я думаю, газового сектору, вугільної промисловості, тобто все, що стосується енергетичного ресурсу, ворог планує пропрацьовувати, приносивши саме руйнівні процеси не тільки на захід нашої країни. По страшному суду це буде стосуватися всієї України. І ми кажемо про період, котрий відбувається зараз. Тобто якраз до 15 числа найбільш висока ймовірність інтенсивних обстрілів і потенційні ризики руйнівних процесів цих об'єктів.
До дня народження Путіна вони активізують.
Та й після народження Путіна. Тут питання в тому, що до дня народження я переглядав, насправді, там теж заплановані провокаційні дії і бажання, як завжди, вислужитися і показати якісь стрімкі результати. Але якщо ми кажемо стосовно дня народження, там більше ймовірність спроби просунутися вперед, не досягти жодних успіхів, вбити велику кількість свого власного населення, але показати якісну картинку того, що все йде під контролем. Ось, володар, тримайте невелику перемогу, ми підійшли до села чергового. Ще пару років і ми, можливо, зайдемо в це село. А от якщо ми кажемо про масовані обстріли, вони все ж таки випадають з високою ймовірністю в період, котрий буде напередодні дня народження і після дня народження, тобто така не найспокійніша частина місяця нас очікує.
Говорили, що мешканцям Запорізької області варто виїхати і перечекати активну фазу російського наступу.
Не сказав, куди їхати.
Ні. Я, може, і казав, я не дивилася прям повне відео.
Тут питання. Загрози є. Загрози йдуть по страшному суду. Тобто це стосується не тільки... Однакові розклади насправді. Якщо брати, переглядати частину Дніпропетровської області, частину Запорізької області, частину Харківської області, є складова, котра нас попереджує про високий рівень небезпеки і загроз. Але немає карти зірки, немає плану. Немає плану, і тут все залежить більше від Збройних сил України, наскільки вони зможуть замкнути цю браму і ускладнити можливість ворога просуватися. Але рекомендації на кшталт того, якщо у вас є можливість, так, ви можете виїхати. Якщо у вас є можливість, ви можете її використати, цю можливість. Давати якусь рекомендацію, що спасайтесь, питання куди. У нас дуже обережно треба використовувати ці конструкції, бо повсякчасно, повсякденно у нас виникають критичні ситуації, навіть далеко-далеко від лінії фронту. З Європою я вам хочу сказати, що дуже багато останнім часом запитань, що робити,
Чи їхати звідти, да?
куди, чи їхати, чи ні. Поки та тенденція, яка прослідковується в розкладах, вона радить більш помірно ставитися до цих процесів. Тому що, українець в Європі, котрий пережив початок війни, знає, як необхідно реагувати, правильно реагувати, може підготовлені в цьому. Друге, навіть в цьому векторі вони будуть рухатися інакше, ніж це відбувалося в Україні. Бо було багато питань стосовно закриття кордонів, і з Польщі були питання, і з Литви, і з Латвії, чи будуть закривати кордони, чи будуть обмежувати пересування громадян, тих, хто має громадянство або українців. Квола реакція, котра дозволить вам вийти з ситуації. Ну, відсотків 70 переглядів, вони показують, що буде квола реакція, і в тебе буде можливість, якщо ти будеш бачити, що необхідно їхати, виїхати з цієї ситуації. Зараз якось активним чином міняти своє місце знаходження і пересуватися далі не вирішить питання, але значним чином обтяжить твій фінансовий стан і твою позицію. Тому ті, хто українці в Європі, дуже, дуже стримано реагуйте на ці процеси, не піддавайтеся паніки, провокаціям. Виключно ми закликаємо, якщо ви бачите, що ви не маєте можливості контролювати ситуацію, але бачите якийсь обхідний шлях, ви погоджуєтесь в першу чергу не з собою, не з провидцями і не з експертами, а що ви зможете потягти цей тягар, ношу, розглядайте цю можливість, але за вас ніхто приймати рішення в цьому питанні не буде.
Селище Васильківка Синельниківського району Дніпропетровської області. Ворог недалеко. Мабуть, по окупації.
Такий собі розклад насправді. У нас випадає вежа, це момент того, що можуть бути якісь обстрільні руйнівні процеси. Окупація ванні поки не випадає. Перевернута колесниця випадає тяжка ноша. Тобто я не думаю, що буде окупаційний процес, але може бути руйнівний процес.
Що ж, позитивного, чого нам очікувати найближчим часом?
Позитивного дуже важко насправді сформувати якусь позитивну конструкцію, враховуючи таке навантаження, котре відбувалося останні декілька тижнів. Однак, якщо брати з точки зору розкладу на наступний тиждень, котре я робив, випадає карта справедливості. Карта справедливості і карта вежі. Я думаю, що ми побачимо все ж таки найближчим часом справедливі руйнівні процеси, котрі стосуються території ворога. Що ми побачимо найближчим часом справедливі руйнівні процеси, котрі стосуються людей, котрі приймають рішення або впливають на перебіг подій. І сюди ми можемо багатьох запхати, починаючи від пропагандистів, закінчуючи їх оточенням і військових злочинців ми не забуваємо, і представників політичного естеблішменту в тому числі. І з позитивного, от незважаючи на те, що ми постійно очікуємо якусь, я не знаю, допомогу, розчаровуємося в цій допомозі або не своєчасним наданням цієї допомоги у форматі об'єму, кількості, якості. В нас, я не знаю звідки, яким чином, але буде знайдено той ресурс, котрий необхідний для вирішальних битв і для можливості не просто втримати ситуацію під контролем або її стабілізувати, а навіть досягти успіхів і просунутися вперед там, де ми вже зневірилися в те, що просування буде. З позитивного, Нас, бачите, в минулому місяці прогноз по обмінам реалізувався з невеликим затриманням у часі. Відбулося на початку жовтня, як переглядалося, що це повинно ще було відбутися в вересні місяці. Але це не останній обмін в жовтні місяці. Жовтень місяць підготував нам все ж таки ще декілька позитивних епізодів, пов'язаних з саме поверненням військовослужбовців. Не тіл, не цивільних людей, а хоча ці обміни будуть, вони також транслюються в розкладі.
Живих.
Але й ті, хто досить довгий час знаходився в стані зв'язаності по рукам та ногам, і я впевнений, що найближчим часом нова інформація, вона підійме нам настрій і дасть можливість не втрачати надії і рухатися в цьому напрямі далі. Тому вкотре закликаємо донатити на Збройні Сили України, долучатися до збору коштів на банку, переходити за посиланням і не опускати руки в цій ситуації. Будемо продовжувати цю боротьбу, і інших варіантів у нас наразі немає. Дощ, сніг, негода, вона трапляється, але ми повинні бути готові. І це в зайвий раз ми наголошуємо, що знов у нас зимовий період часу. Зараз знов будуть процеси і запити, котрі були в минулого, позаминулого року, що починаючи від термобілизни, закінчуючи сухими шкарпетками і тому подібне. Тут немає такого, що в минулому і позаминулому році воно було потрібно, в цьому році воно буде не потрібно. Воно буде таким самим запитом, як і попередні періоди. Долучайтеся, не забувайте про цю необхідність допомагати. І не ведіться на провокації, вкиди, зливи різноманітні з перевірених і навіть неперевірених і з перевірених джерел, котрі будуть надходити, котрі направлені на те, щоб посіяти між нами паніку, недорозуміння і ну, така відверто кажучи, маніпуляції проти нас. І якщо ми не будемо вестися на ці маніпуляції, ворог не зможе отримати бажане.